Хотів би звернути огляд низькорослих карликів. Тобто від роду дереву на сьогоднішній день чотири роки. Тобто чотири роки, ми бачите, мені по шию. Може бути, чуть-чуть вище. Це розновидність е, крепиша. Так буде в мене, мабуть, серія буде крепишів, бо названня йому ще немає, але їх як, як то нумеровані. Це дещо пізна група. Плоди дуже крупні, гарні, чисто, практично плоди не поражаються ні марсонією, ні бактеріозом, ні чорною бурою п'ятнистостю. Тобто на загальному фоні плоди були чистенькі-чистенькі, хоча на загальному тут інфекції більше, ніж достатньо. От, дерево досить компактне. От, закладено, якщо дивитися, то закладено більше як материнської форми. От. Названня його ще так, як особливо нема, бо це нова форма, тільки почала плодоносити. Але я хотів показати от чотирьохрічний карлик розміром, ну, чоловіку по шию. Це можна для уплот-, як декоративний, для уплотненої посадки коло е, присадиби, коло ізгороді, на дачах, де є невелика площадь. От. Ось вигляд чотирьохрічного крепиша.